Всім привіт! Е, як говорив на іншому каналі, що я покажу, як зробити телевізор в телевізорі в телевізорі. Я просто зараз не можу зробити його, там поважні причини. Добре. Беремо різнокольорову вірьовку від камери до телевізора. Єс- е, Якщо від телевізора до камери приєднати, то нічого не буде. А до від камери до телевізора зліва в нижньому уголку нажимаємо кнопочку, нажимаємо на таку камеру, і ось четверта кнопка. Нажимаємо. Все, тепер не видно цієї вірьовки. Ставимо все на паузу. Врізаємо таку, отакий телевізор. Робимо його великим. Камеру робимо маленькою. Ось так. І вмикаємо її. І телевізор теж вмикаємо. Все. Тепер знову ставимо время на паузу. Тепер у нас виходить отака штука. Прикольно. Вау. Ой. Прям телевізор в телевізорі. О, це якась матриця, дивіться. О, телевізор, телевізор. Ладно, я відхилю отак от. О, тут іще телевізор. <gasps> І телевізор ще в телевізорі. Вау, іще там. Ну, отака от прикольна дуже штука. Всім до побачення і всім пока. Ставте лайки і підписуйтесь. Пока.